Рішучий протест щодо заяв президента України Володимира Зеленського на 78-й Генасамблеї ООН про те, що деякі країни, цитую, деякі країни Євросоюзу удавали солідарність, опосередковано підтримуючи Російську Федерацію. Кінець цитати. Про це йдеться в офіційній заяві МЗС Польщі. Далі слухаємо пряму мову президента України Володимира Зеленського.
Тривожно бачити, як дехто в Європі грає в солідарність у політичному театрі, перетворюючи постачання зерна на трилер. Може здатися, що вони грають власну роль, але насправді вони допомагають підготувати сцену для московського актора.
Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький заявив, що Польща може заборонити ввезення більшого переліку українських продуктів, якщо влада України запровадить обмеження на імпорт польської аграрної продукції. Пряму мову слухаємо далі.
Я попереджаю українську владу: якщо вона буде ескалувати конфлікт, ми додамо більше продуктів під заборону на експорт на територію Польщі.
Ростислав Хотин, редактор Радіо Свобода, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Ростиславе, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Вітаю. Доброго ранку, вітаю.
Пане Ростиславе, що в Польщі говорять про ось цю ситуацію з польсько-українськими, українсько-польськими стосунками, як в Польщі сприймають зараз Україну і чи справді такою великою проблемою для поляків є український імпорт агропродукції до Польщі?
Ну, це проблема, очевидно, велика для Польщі, тому що треба знати, що польські фермери – це дуже впливова група в польському суспільстві. Десь 1 300 000 фермерів, 1 300 000 людей працюють в сільському господарстві. Це тільки фермерів, плюс також їхні члени їхніх родин, тобто це велика частина суспільства і електорату. Також не будемо забувати, що в Польщі 15 жовтня будуть парламентські вибори. Далі, також польські фермери – це переважно такі малі фермери, по 10-15 гектарів кожен має, тобто це їх дуже багато дрібних фермерів, які залежать від цін на агропродукцію, від дотацій, субсидій з боку Європейського Союзу. Так що це дуже потужне лобі, і ці голоси польських фермерів, очевидно, хоче якось вловити, так би мовити, мати їхню прихильність, правляча партія «Право і справедливість», це зрозуміло. До речі, фермерського.
Пане Ростиславе, чи чуєте нас?
Балотується від опозиційної громадянської платформи, громадянської коаліції. Щодо моментів таких, ну як це вплине на це, Польща взяла дуже жорстку лінію, таку дуже жорстку лінію взяла в стосунках з Україною в плані аграрного питання. От зараз є погрози справді розширити, з боку Моравецького погрози розширити цей перелік, щоб до пшениці, ріпака, соняшника та кукурудзи додати і інші продукти. Є така погроза. Далі є вже тривожні нотки про те, що Польща каже, що вона може скоротити допомогу для українських біженців, яких там кілька мільйонів в Польщі перебувають з початку широкомасштабної війни Росії проти України. Далі прем'єр-міністр Польщі заявив про те, що Польща не буде давати зараз Україні озброєння, бо потребує його сама для власного переозброєння своєї власної армії. Тобто є вже тривожні нотки, що це може вийти за рамки суто аграрного питання, а на інші аспекти. І Польща вважає, що Україна має бути і більше вдячною за ту допомогу, яка дає Варшава Києву. Так що, в принципі, ці публічні перепалки, вони шкодять двостороннім відносинам, тому що виходять за рамки суто двосторонньої консультації, виходять на публічний рівень, на найвищу трибуну світу, трибуну Генеральної асамблеї ООН. Так що, в принципі, ситуація дуже, дуже складна. Побачимо, чи врегулюється воно все після результатів, після парламентських виборів у Польщі, і важливо подивитися, які будуть тут результати. Тобто там вся боротьба йде дуже запекла, залишається, звичайно, менше місяця до цих виборів, так що подивимось. Ясно також, що українська позиція посилилась тим, що Європейська комісія не продовжила цю заборону на українську агропродукцію, яка витекла 15 вересня. Ясно, що також українські позиції посилились після того, як Болгарія і Румунія фактично припинили свою позицію до українського транзиту і імпорту. Ця зустріч президентки Єврокомісії разом з президентом Румунії і віце-прем'єром болгарського уряду Зеленським у Нью-Йорку також була важливою. Словаччина вже, так би мовити, схиляється до розуміння того, що аж така жорстка позиція щодо України – це не виправдано. Так що залишається дві, так мовити, твердолобі, дуже така хардлайнерська, така сувора позиція – це Польща і Угорщина.
Як ви вважаєте, пане Ростиславе, чи може після виборів ця позиція змінитися, принаймні дещо м'якшою стати? Пане Ростиславе, як ви вважаєте, чи може після виборів ця жорстка позиція змінитися або стати принаймні дещо м'якшою?
Ну, подивимось. Ситуація в Польщі дуже складна в плані виборчої, так мовити, динаміки. Правляча партія, вона лідирує у опитуваннях зараз перед виборами, але <clears throat> невідомо, чи будуть в неї коаліційні партнери, тому що одноосібно вона справити навряд чи зможе. З іншого боку, опозиційна громадянська коаліція, громадянська платформа, вона може мати двох інших менших коаліційних партнерів, які можуть разом набрати більше. Тобто ситуація дуже динамічна і невизначена, тому треба сприймати ці всі польські заяви, жорстку цю лінію, жорсткі ці гучномовні заяви як частину виборчої кампанії. Це зрозуміло. Як я вже казав, аграрний сектор, фермерський сектор, фермерський електорат сільський дуже важливий в Польщі, він консервативний дуже, він голосує, йде активно на виборах завжди. Так що багатьом фермерам подобається така жорстка лінія, яку взяла польська правляча партія. Ну, але це впливає на загал, на україно-польські взаємини в стратегічному плані. Ясно, що є вже такі голоси в Польщі, що Україна має піти на величезні, величезні компроміси з свого боку у майбутньому, коли буде вже стояти на порозі членства в Європейському Союзі, мовляв, без того, щоб Україна якось просто так от зайшла в Євросоюз, стала членом Євросоюзу, без якоїсь обмежень на всі бояться українського аграрного сектору, цього потужного аграрного сектору України, і Польща, я думаю, мати багато претензій до того, коли Україна вже буде вступати в Європейський Союз. Ну, а для України важливо також завоювати нові ринки. Глобальний південь важливий не тільки в політичному плані, а також і в економічному, аграрному плані, відкривати для себе нові ринки для експорту аграрної продукції. Ну, але зараз це важко робити, що шлях на захід заблокований через позицію Польщі і інших сусідів, шлях на південь через Чорне море заблокований, тому що Росія вийшла з зернової угоди і фактично є небезпека для кораблів. Україна намагається якось організувати свій власний коридор експорту Чорним морем зерна, відновити його, але вже без Росії, без ООН. Але поки що це важко йде, тому що є небезпека обстрілу кораблів, суден, є проблеми з страхуванням, тобто це дуже-дуже серйозна проблема. І перспективно, очевидно, шлях через Болгарію до Греції, через Хорватію на Адріатику. Оці варіанти розробляються. Зараз 60% українського зерна йде через Румунію. Тобто якісь нові варіанти, маршрути, от зараз, тому, коли триває війна, Україна намагається якось відкрити, але це все дуже-дуже складно.
Пане Ростиславе, яка ваша думка і чи розуміють це в країнах Західної Європи? Чи не цього саме домагається Росія, посварити Польщу та Україну, тим самим вплинувши на економіку України і не даючи ось таким чином експортувати до Західної Європи і до інших країн світу своє зерно? Чи розуміють це у країнах Західної Європи?
Так, очевидно, що російський фактор тут є присутній. Росія намагається заблокувати український експорт. По-перше, тим, що вийшла з зернової угоди 17 липня. По-друге, тим, що погрожує, каже, що ці судна, які будуть йти з українських портів без санкцій, це становить, так мовити, легітимну ціль для російського Чорноморського флоту і авіації, і ракет. Далі Росія також обстрілює українську зернову інфраструктуру і в Одесі, і в інших портах, і на Дунаї, в Рені, в Ізмаїлі. Обстрілює і елеватори, і склади з зерном, і порти обстрілює. Тобто Росія робить свою справу, як вона вважає, по економічній ізоляції України, щоб було, а зараз урожай в Україні також, куди його дівати? Ще старий не вивезли, не експортували, куди цей новий тепер класти? Немає потужностей цих, не вистачає їх. От. Ясно, що в україно-польських взаєминах, коли завжди сварилися, були якісь непорозуміння між Україною і Польщею, то користав завжди третій, це Росія. Це було споконвіку, не лише зараз, а на протязі десятиліть, століть навіть. Росія завжди користалася з україно-польських суперечностей і ворожнечі. От. Ну а в Західній Європі також є побоювання у майбутньому, коли Україна буде вже реально претендувати на членство в Європейському Союзі, і французькі фермери, і італійські, і іспанські, і інші також побоюються потужну українську аграрну індустрію, аграрний сектор. Україні треба розуміти, що треба реформувати його до правил ЄС, щоб не було якихось претензій. І також відкривати для себе нові ринки. Це дуже важливо, щоб відкривати нові ринки. Україна є дуже потужною в зерні, в соняшнику, в кукурузі, в мед. Той самий мед, наприклад, один з найбільших експортерів в Європі меду, там іншої аграрної продукції, овочів, фруктів. Так що, в принципі, Україні треба готуватися до того, що членство в Європейському Союзі буде дуже нелегким в плані того, що є серйозні побоювання в Європі, зокрема з боку Польщі і інших також, щодо того побоювання українського потужного аграрного сектору.
Дякуємо, пане Ростиславе, за цей аналіз. Це був Ростислав Хотин, редактор Радіо Свобода.